Вітаю в етері випуск новин у студії Віктор Раду. Перший тиждень нового року – нові атаки на українські міста, як дронові, так і ракетні. Ворог постійно намагається змінювати тактику, продовжує тероризувати населення, знищувати зернові запаси. Про підсумки тижня, обстановку на півдні України ми говорили з начальником Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталею Гуменюк.
Новий рік розпочався для одеситів і мешканців ряду інших міст півдня України під звуки вибухів. Ворог продовжує терор як на свята, так і в будні, говорить начальник О К прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
Перший тиждень нового року був, на жаль, окреслений в тому числі і з самим початком нового року, атаками на південні регіони безпосередньо в новорічну ніч. І Одеса, і регіони зазнали ударів, ударів безпілотниками, а пізніше була ракетна атака, досить потужна. другого січня знов ворог застосував потужну масовану ракетну атаку.
Кожної ночі в новому році мешканці південних регіонів прокидаються від сигналів повітряної тривоги.
Кожну ніч фактично ми продовжуємо бойову роботу з протиповітряної оборони, коли відбиваємо дронові удари по різних регіонах України, в тому числі в нашій зоні відповідальності. Це особливість в тому, що прямування якраз починається саме з нашого сектору вогню. І випускаючи дрони з тимчасово окупованого Криму, ворог намагається спрямовувати їх спочатку з тимчасово окупованої території Херсонщини, щоб бути максимально просунутим і неураженим.
Ворог постійно змінює тактику та використовує особливості ландшафту нашого регіону, підкреслює Наталя Гуменюк. Наприклад, прямування дронів через акваторію Чорного моря ускладнює їх виявлення. Складні маневри, захід на удар з різних напрямків – це намагання обійти системи протиповітряної оборони.
Крім того, вдається до тактики на прямування повітряних цілей максимально наближено до житлових кварталів і промислових районів, де робота протиповітряної оборони може також відбиватися на завданні шкоди як будівлям, так і людям. І це тактика війни. Якби не було атак, то не було б і відповідних уражень навіть уламками.
Ворог працює над тим, щоб вдосконалювати свою тактику, аналізує нашу протидію, намагається виснажити системи українських П П О та обійти їх або уразити, говорить Наталя Гуменюк.
Українські військові постійно аналізують ситуацію, щоб найбільш ефективно протистояти атакам.
Ми бачимо, що вони, намагаючись ускладнити нам роботу, перефарбовують дрони в більш темні кольори. Це дійсно робить їх майже непомітними вночі. Вони намагаються використовувати мішані атаки різної комбінації з ракетами повітряного, морського базування, дронами або використовуючи різні сегменти доби з опорою на те, наскільки виснажений людський організм. Тому що ми розуміємо, що протиповітряна оборона – це не тільки техніка, озброєння, це люди, в першу чергу, які пильнують, які виявляють, які здійснюють наведення і ураження цілей.
Що стосується техніки, то її багато не буває. Військова техніка – це розхідний матеріал, який використовується, зношується при такій потужній роботі, і його треба постійно оновлювати.
Нам потрібно більше зброї, яка зможе захищати на більших відстанях, тому що зрозуміло, що, повертаючись до розмови про ураження і роботу протиповітряної оборони, наприклад, над житловими кварталами, це також дуже небезпечно для населення. Якщо б ми мали багато систем далекобійної протиповітряної оборони, звісно, нам би вдавалося збивати цілі і виявляти їх ще, в, поки вони не підійшли до населених пунктів.
Незважаючи на те, що ворожі кораблі відведені на велику відстань, рівень ракетної небезпеки залишається надзвичайно високим, підкреслила Наталя Гуменюк. Сьогодні в Чорному морі продовжують чергування два надводних ракетоносії.
Генеральний штаб оцінює рівень ракетної небезпеки постійно високим, оскільки ракетоносії ворог застосовував навіть з пунктів віддаленого базування. З Новоросійської бухти вже були пуски ракет. Також вони запускали ракети із Севастопольської бухти і, незважаючи на те, що в них є певні складнощі в використанні калібрів, вони все ж таки споряджені і мають немалий потенціал застосування цих ракет. Щонайменше сорок ракет зараз вже споряджені на ракетоносіях, які, знаходячись в пункті базування, готові за дві-три години прибути на пусковий рубіж.
Чи спостерігається якась циклічність ракетних атак? Чи є після масованої атаки декілька днів, коли можна бути відносно спокійними? Це залежить від потенціалу ворога, пояснює пресофіцер і говорить, втрачати пильність не можна.
Ворога достатній потенціал, щоб, до прикладу, застосувати атаки хвилями, в тому числі не даючись нам оговтатись. Яку тактику вони оберуть, ми знати не можемо, хоча розвідка працює і, відповідно, про потужні небезпеки, про особливості якоїсь загрози ми оперативно сповіщаємо.
Військові також наголошують, громадянам не слід відноситися до сигналів тривоги легковажно, і коли вона лунає, слід йти до укриття.
Уночі п'ятого січня російські війська влаштували чергову атаку по Україні, використавши дрони «Камікадзе». двадцять один із двадцяти дев'яти Б П Л А вдалося збити силам протиповітряної оборони. Атака тривала двома хвилями. Частину безпілотників ворог спрямував по прифронтовій зоні Миколаївської та Херсонської областей.
Ворог ударив шахедами по адмінбудівлі та модульному містечку в селі Високе Херсонської області. До лікарні доправили п'ятдесятирічного чоловіка. У нього діагностували поранення черевної порожнини та печінки. Ще п'ятеро людей, зокрема чотирнадцятирічний підліток, дістали контузії та гострі реакції на стрес. Мирних жителів врятувало укриття, до якого вони встигли дістатися. Під час ворожого артилерійського обстрілу Станіслава загинув шістдесятидворічний чоловік. Ще двоє людей поранено. Херсон російські війська обстрілювали цілодобово. Ворог цілився по житлових кварталах. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки. У центральному районі під час артилерійського обстрілу поранення отримала вісімдесятисемирічна жінка. У Дніпровському районі спалахнула пожежа на складі, де зберігалася гуманітарна допомога. Крім того, один із снарядів влучив у житловий будинок, де постраждало четверо людей, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Чи може закінчитися посилення мобілізації в Україні? Чи вдасться зробити дві тисячі двадцять четвертий рік роком миру в нашій державі? Який курс долару очікувати і які події на фронті можуть статися найближчим часом? Про все це, а також перспективи нового дві тисячі двадцять четвертого року в програмі «Про головне» розповідають столичні експерти Олексій Кущ та Вадим Карасьов.
На думку політолога Вадима Карасьова, в дві тисячі двадцять четвертому світ чекають великі політичні потрясіння. Почати з того, що це рік виборів в багатьох країнах.
В этом году, в двадцать четвёртом году, примерно в сорока странах состоятся выборы, причем в очень ключевых странах. Так, это Индия, это Индонезия, это Россия, это, ну, в конце концов, Соединенные Штаты Америки. Ну и Тайвань. тринадцатого января, вот, вот Тайвань, а выборы на Тайване — это, ну, потенциальная горячая точка, конфликтная зона, в том числе и прежде всего между США и Китаем, двумя ключевыми супердержавами.
Саме через те, що партнерам сьогодні вже не до нас, воєнні ресурси країни, в тому числі людські, дуже швидко можуть закінчитися, вважає політолог. І це не зробить нас ближче до бажаної перемоги.
Суть войны — не погибать, а побеждать. Если нет уверенности в такой формуле войны, что ее можно применить в Украине, значит, тогда надо подумать, как финализировать войну с минимальными потерями, как ее остановить, какой режим прекращения огня, что дальше делать. В этом смысле, в этом смысле, двадцать четвёртый год может быть годом мира и конца войны.
Про можливі ризики тотальної мобілізації говорить і економіст Олексій Кущ. На його думку, Україна вже майже вичерпала свій ресурс.
Можно любые стратегии построить, но если стратегия не опирается на внутренние ресурсы, и, и возникает дефицит этих ресурсов, то эта стратегия, она может быть либо не реализована, либо она может, ее реализация может привести к каким-то даже негативным последствиям. А с точки зрения мобилизационного ресурса мы уже фактически стоим на грани исчерпания.
Окрім того, стверджує експерт, вже сьогодні виникають великі проблеми з фінансуванням армії. А що робити, якщо Україна так і не отримає достатньо грошей від партнерів?
Пенсии пенсионерам, зарплаты бюджетникам, там, коммунальные субсидии, все остальное, затраты на инфраструктуру, все это покрывается за счет внешней помощи. То есть получается, если внешней помощи не будет, то нет ресурса для внутренних социальных выплат. То есть социальный бюджет тогда он под большим вопросом.
Але саме загрозливе – це провокування конфлікту між фронтом і тилом, який розпалюють останній час популісти, вважає експерт. Тим паче, що найближчого часу нас може чекати загострення ситуації на фронті.
Не исключаю, что Россия будет наступать на линии фронта. Для того, чтобы к выборам семнадцатого марта и к второй годовщине СВО продемонстрировать хотя бы, ну, частичный успех, ну, например, выйти на границы Донецкой области, как у них это ДНР, ЛНР.
Про події, які можуть нас чекати в дві тисячі двадцять четвертому році, дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю.
В Україні підвищили вартість пакунку малюка та змінили його склад, повідомили в Мінсоцполітики. Це пов'язано з тим, що розмір прожиткового мінімуму для дітей віком до шести років збільшився.
Вартість пакунку малюка з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року зросла майже на дев'ятсот гривень і нині складає сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень відповідно. Як зазначили у Мінсоцполітики, кожні чотири роки склад пакунку малюка має переглядатися. Це відбувається з урахуванням експертної думки чиновників із залученням батьків немовлят та представників ЮНІСЕФ. Таким чином, вміст пакунку малюка коригується за результатами цих обговорень та фокус-групових досліджень. Тепер у наборі збільшено кількість товарів або додано деякі нові позиції, які користуються попитом. Наприклад, багаторазові вологостійкі пелюшки, теплий одяг для немовлят, шапочки та чоловічки. Збільшено розмір пледа ковдри для зручнішого використання. Натомість зменшено кількість одягу найменшого розміру, з якого малята швидко виростають, такі як бодіки, штанці-повзунки та інші.
У Міністерстві освіти і науки України анонсували радикальні зміни в дві тисячі двадцять четвертому році. Мова йде перш за все про суттєве скорочення кількості вишів і закриття їхніх філій по країні.
У Міносвіти заявили про намір провести масове скорочення вишів в Україні. Також буде закрито філії університетів. Заступник міністра освіти і науки Михайло Вінницький повідомив, що сьогодні працюють близько ста сімдесяти державних вишів. Їхня кількість має зменшитися до ста. Усього в Україні триста закладів вищої освіти, у середньому по три тисячі чотириста студентів на вуз. А п'ятнадцять років тому в Україні діяли триста п'ятдесят вузів. І в одному з них навчалося більше шести з половиною тисяч студентів, що майже вдвічі більше, ніж тепер. Тобто інфраструктура розрахована для одного числа студентів, а їх вже наполовину менше. Ми йдемо еволюційним шляхом і розуміємо, що кількість університетів треба зменшувати, решту модернізувати, пояснив Вінницький. На реформу освіти передбачено кошти з бюджету Світового банку, але вони не розраховані для такої великої кількості вишів. Тому деякі з них об'єднають, до сильних приєднаються слабші. За словами чиновника, МОН закриє так звані філії університетів. Університет – це обов'язкове співтовариство, яке має свій кампус, інакше якісно навчати не виходить, зазначив заступник міністра. І додав, що наразі одним із пріоритетів Міносвіти є посилення іншої ланки, а саме професійно-технічної та професійної освіти.
Погрожували пістолетом, били та забирали гроші. В Одесі затримали групу підлітків, які здійснювали розбійні напади на однолітків.
Увечері напередодні Нового року в одному зі скверів у Пересипському районі четверо неповнолітніх підійшли до двох незнайомих однолітків і спровокували конфлікт. Спочатку вони побили юнаків, після чого один з них дістав пістолет і зажадав віддати гроші та гаджети.
Они спросили сигареты, э, и получается, так произошло, что они отказались. Его бьет, они начинают убегать, мы догоняем и их валят на землю там. И уже там уже, ну, начали говорить то, что типа, ну, давай там деньги.
Ходили и забирали у людей. Деньги забрали, э, вейп, электронная сигарета, драг, наушники, телефон, деньги.
Сума збитків склала понад тридцять шість тисяч гривень. Батьки потерпілих звернулися в поліцію. Через кілька днів особи нападників встановили. Ними виявилися місцеві жителі шістнадцяти-сімнадцяти років.
За декілька днів було викрито чотирьох підлітків за підозрою у розбійному нападі на однолітків. Неповнолітні зловмисники побили потерпілих та під загрозою пістолета заволоділи їх грошима та гаджетами. Сума завданого їм збитку становить понад тридцять шість тисяч гривень.
Під час обшуків у домівках правопорушників вилучили викрадені речі та пневматичний пістолет, який направили на експертизу. Підліткам повідомили про підозру. Трьох відправили під домашній арешт, ще одного під варту, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі ліквідували масштабне підпільне виробництво хімічної продукції світових брендів на десять мільйонів гривень. Контрафактну побутову хімію зберігали на складах і в морських контейнерах, а збували оптовими партіями по всій Україні.
Незаконний бізнес виготовлення контрафактної побутової хімії організував п'ятдесятип'ятирічний одесит. Він залучив до протиправної діяльності бухгалтера, дизайнера та інших фахівців. Між учасниками угруповання були чітко розподілені ролі. Одні забезпечували доставку сировини і тари, інші вели фінансову документацію і займалися збутом мийних засобів. Під виробничі цехи і склади орендували приміщення і морські контейнери в промисловій зоні Одеси та Одеському районі.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області Нацполіції спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції викрили функціонування підпільних цехів на території міста Одеси та регіону. Організував незаконний бізнес п'ятдесятип'ятирічний місцевий мешканець. Виробничі потужності дозволяли виготовляти до однієї тисячі пляшок різноманітних засобів.
Цехи обладнали всім необхідним для повного циклу виробництва – порошками, ароматизаторами, барвниками, фурнітурою, поліграфічною продукцією, ємностями для зберігання товару. Виробничі потужності дозволяли виготовляти до тисячі пляшок різноманітних засобів. Після цього фігуранти перевозили товар в орендовані складські приміщення, де він зберігався до моменту продажу. Підпільний бізнес щомісяця приносив ділкам понад п'ятсот тисяч гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили бухгалтерські документи, комп'ютерну техніку, записи з рецептурними формулами та майже шістсот тридцять тисяч гривень у різній валюті, повідомили у прес-службі облполіції.
Нападали на підприємців і планували розгорнути масштабну кримінальну діяльність в регіоні. В Одесі викрили та затримали жорстоку банду розбійників.
Планували злочинну діяльність в Одеському регіоні. Організував банду одесит. Він деякий час шукав спільників серед знайомих і, зрештою, обрав чотирьох жителів Одеської та Сумської областей, серед яких були люди з кримінальним минулим. У травні минулого року бандити дізналися, що місцевий бізнесмен має чималу суму грошей і вирішили пограбувати його. Підприємець час від часу підробляв перевезеннями, тому двоє бандитів попросили його відвести їх у сусіднє село. Дорогою вони напали на нього, погрожуючи кастетом ножем, побили, відібрали сумку з телефоном, документами та грошима.
Фігуранти скоїли розбійний напад на місцевого підприємця. Зловмисники ретельно продумали план злочину та розподілили між собою злочинні ролі. Напавши на потерпілого, вони заволоділи його сумкою з телефоном, документами та грошима. А надалі зловмисники мали намір ще й обікрасти його оселю. Після цих злочинів вони планували свою подальшу кримінальну діяльність не лише в Одеській області, але й в інших регіонах.
Проте цим планом завадили поліцейські.
Поки потерпілий перебував у безпорадному стані під наглядом одного з розбійників, двоє інших мали поїхати до його будинку та забрати звідти заощадження. Утім, поліцейські затримали нападників по гарячих слідах, а згодом заарештували і решту учасників банди. Організатору та чотирьом його спільникам повідомили про підозру. Вони перебувають під вартою. Якщо суд визнає їх винними, їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Бажання вже загадані, плани складені, а що робити упродовж року для успішної їхньої реалізації? Звідки взяти необхідну енергію, наповнення і як зробити рік продуктивним з самого початку та які ресурси для цього потрібні? На ці та інші питання в ефірі телеканалу «ГРАД» дала відповіді психолог Наталія Лебедєва.
Новий дві тисячі двадцять четвертий рік вже настав. У новорічну ніч усі загадали бажання, а щоб усе задумане здійснилося, необхідно мати чіткий план дій, говорять експерти. Адже емоційні жадання, не підкріплені аналізом та логікою, скоріш за все, так і залишаться просто мріями. Про бажання краще не просто думати, а записати його. А скласти план стосовно його реалізації можна і після настання нового року. Головне – це зробити за сприятливих умов у спокійній атмосфері.
Когда же к желаниям мы прохо- подходим более стратегически, более осмысленно, то начинаем понимать такие вещи, как эм, а что на самом деле я хочу в своей жизни, чтобы оно присутствовало, и тогда это что-то изменит. Ключевое что? Как понять желание, э, будет оно реализовываться или нет? Это энергия. Сегодня мы все говорим о том, что у нас у всех дефицит энергии.
Існує дослідження, що енергію дають тільки правильні цілі, тож треба вміти не просто загадувати бажання, а ставити собі коректну мету, виважену і чітку. Просто кажучи, необхідно вміти правильно загадувати бажання, аби у людини при цьому очі заблищали і, звісно, була мотивація.
В правильном желании внутри уже должна быть мотивация, должна быть энергия. Сама по себе желание, само по себе должно нас двигать. А если так происходит, что у вас желание есть, а сил на его реализацию нет, тут, значит, что-то не то и с желанием в том числе. И вот здесь очень важно, не бойтесь, что вы пропустили ту самую минуту загадывания желания. И не надо ждать понедельника или еще какого-то там дня. То есть, ну, хотя бы с первого по тринадцатое все дни волшебные, уже хорошо. И, то есть садитесь в моменте, есть свободное время и фиксируйте. Но действительно фиксировать на листе бумаги и с ручкой. Какое я хочу состояние, чтобы ко мне пришло?
А також важливо усвідомлено продумати, які події можуть привести до цього стану здійснення бажання. Якщо воно досить абстрактне, наприклад, жадання щастя, то у такому разі психолог рекомендує наступне.
Задайте себе вопрос, Когда я себя чувствую счастливой? Можно даже чуть-чуть в прошлое уйти. Вот какие события прошлого года, который ушел, у меня вызывали наибольшее состояние счастья, радости? Вот что происходило? А теперь, какие события могут произойти в этом году, чтобы я опять испытал состояние счастья и радости? Вы можете это прописать, это даже лучший вариант. Вот какие это? Должно быть хотя бы там пять, семь, десять историй. А потом посмотрите, некоторые из них, понятное дело, зависят не от нас. Я прекрасно понимаю, что каждый из нас напишет, что мы все будем счастливы, когда наступит победа. Это будет наше общее счастье. И мы в это верим, и это произойдет. Вопрос в том, что мы каждый день делаем что-то, что от нас зависит, чтобы это произошло.
Але бувають ситуації, за яких людина не просто не хоче, а й не може мріяти. Що робити у такому апатичному стані? Звідки взяти мотивацію? Психолог радить наступне.
Если вы чувствуете, что вам грустно, тяжело, эмоциональная подавленность, оцените от одного до десяти уровень этого. Да? Если это, эм, условно говоря, один-пять, ну, сложно, ну, печально, но попечалился, встал, отряхнулся и пошел делать свое дело дальше, то есть могу восстанавливаться, потом, э, могу не позволить себе побыть в состоянии, то здесь, э, про поиск, э, способа восстановления энергии, про мы когда-то с-, в разных передачах с вами говорили, да, шесть источников энергии, это хорошее общение, это, м, забота о своем теле, это, м, искусство, красота и так далее. Да. Вы знаете, что вам, м, помогает восстановиться, порадоваться.
Енергію нам дають перемоги, впевнена психолог Наталія Лебедєва. Необхідно навчитися помічати навіть найменші успіхи та досягнення, надихатися ними і наполегливо йти до реалізації своєї мети. Такий рецепт здійснення найзаповітніших бажань.
Синоптики попереджають про погіршення погодних умов на Одещині наприкінці тижня. З неділі по вівторок очікується дощ з переходом у сніг, ожеледь та налипання мокрого снігу. Правоохоронці закликають водіїв та пішоходів вжити відповідних заходів безпеки.
За інформацією Українського гідрометцентру, з сьомого по дев'яте січня в Одеській області очікуються складні погодні умови. Дощ з переходом у сніг, налипання мокрого снігу, ожеледиця та значне зниження температури повітря і сильні пориви вітру. Рятувальники і правоохоронці закликають мешканців Одещини бути обережними в ці дні і дотримуватися правил безпеки. Краще не планувати дальні поїздки на цей час, наголошують в Де Ес Ен Ес. Своєї черги поліція області рекомендує водіям, які все ж таки вирушать у дорогу під час ожеледиці, попередньо запланувати маршрут, перевірити стан транспортного засобу і запас палива. На дорозі дотримуватися безпечної дистанції та відповідного швидкісного режиму. Правоохоронці нагадують, що через будь-який різкий маневр транспортний засіб може занести. Також вони не рекомендують паркувати автівки поблизу високих та старих дерев. Пішоходам треба пам'ятати, що під час ожеледиці гальмівний шлях транспортних засобів збільшений, тому вкрай небезпечно перебігати проїзну частину дороги, а треба переходити її лише в спеціально відведених місцях. Також у поліції просять обов'язково користуватися світловідбиваючими елементами та ліхтарями у темний час доби та в умовах недостатньої видимості. В очікуваних складних погодних умовах недотримання простих рекомендацій може обернутися небезпекою. Варто згадати масштабну надзвичайну ситуацію через негоду наприкінці листопада, коли нехтування попередженнями оперативних служб призвело до значних негативних наслідків.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.